Нарешті ми дочекалися виходу нового епічного бравлера Шейда, але мені здається, у кожного тепер є питання: боже, як це контрити? Тому це відео буде ось таке експериментальне, але для початку я хочу подякувати своїм трьом спонсорам. Я знаю, що ви купили спонсорку лише щоб кидати ось цю наліпку в коментарях. Я б також так зробила. Не будемо довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, а ми розпочинаємо. Загалом я буду перевіряти абсолютно все, що мені тільки збреде в голову. Тому для початку ми подивимося, через що він може проходити. У нас є платформи, що заповільнюють, кактуси, шипи, черепки та паркан. Як ви бачите, під час суперу він так само заповільнюється на платформах, ну, через кактуси він проходить так само, як через інші блоки, і через шипи він не може нормально пройти, він так само отримує дамаг. Через черепки та паркан він може проходити так само, як і через звичайні блоки. Ну, це була така база, яку я хотіла дізнатися, тому зараз ми перевіримо, чи може Шейд пройти через стіну під час суперу Вілоу. І як ви можете побачити, він не може пройти через стіну. І так само Вілоу не може накинути на нього свій супер, коли він знаходиться в стіні. Окей, другим ми будемо перевіряти кіта. Чи може він настрибнути на Шейда, коли той знаходиться в стіні? Хоч він і не може застрибнути на нього повноцінно, але заморозити і нанести дамаг він дуже таки може. Але почекайте, він може рухатися після того, як він наніс свій супер на Шейда. Наніс чи, я не знаю, як це правильно сказати. Добре, <laughs> це доволі цікаво. Добре, це ми дізналися, а тепер ми беремо Міко, вже другого вигнанця. І так само, як з водою, він не може настрибнути на стіну і він не може дамажити Шейда. А ось супером він може це зробити просто чудово. Окей, давайте тепер перевіримо метальників чи метательників, чи кидальників, я не знаю, як вони називаються. Почнемо ми з Грома. Поки я тут накопичую супер, хочу сказати, що у мене є телеграм-канал та тікток, на яких я дуже-дуже активна. Так, тепер перевіряємо, і Гром не може атакувати Шейда, коли він знаходиться в стіні. Добре, давайте наступного, Диномайка. А ось Диномайк вже справляється зі своєю роботою просто чудово, тому все контра Шейдів точно. Так, ми беремо Барлі, і зараз я хочу взагалі перевірити, чи працює ось цей його гаджет на Шейда, коли він знаходиться в стіні. Так, на моє здивування, до речі, він працює, тому що я чомусь думала, що такі приколи не працюють. І Барлі так само може атакувати Шейда, коли він знаходиться в стіні. З Беррі у нас точно така сама історія, тому тут я навіть не хочу затримуватись. Окей, що з приводу Тіка?
Тік також може атакувати Шейда. Добре, без питань. Ну а Спраута, я думаю, навіть не варто перевіряти. І начебто у нас кидальників <laughs> більше не залишилось. Добре, я хочу перевірити, чи спрацює відкидання гіперзаряду Емс на Шейді, коли він буде за стіною, точніше в стіні. А ми поки почекаємо, поки Емс накопить гіперзаряд. І, як ви бачите, так вона може відкинути його гіперзарядом. Так і по ньому ще пройде дамаг від суперу. Я вже не знаю навіть, кого ми іще можемо перевірити. О, давайте ну Джекі. Чи зможе вона стягнути нас своїм супером і потім добити атакою? Як ви бачите, може і дуже просто. Джекі не контриться. Так, в мене ще з'явилася ідея перевірити Пенні, чи зможе її гармата стріляти в стіну до Шейда. Зараз, поки ми тут обидва накопимо супер, я іду за стінку і, як ми можемо побачити, так її гармата може стріляти в Шейда. Ми можемо ще взагалі спробувати Джина, чи зможе він стягнути його своїм супером, але я думаю, що дуже просто може. І як ми бачимо, так, дуже просто може. Так, добре, бравлерів начебто і багато, але щось перевіряти немає кого. Давайте перевіримо Амбер, чи може вона своїм супером підпалити Шейда в стіні. Так, ось вона кидає супер, і так, він підпалюється і дуже просто. Так вона його ще й гаджетом взагалі може добити. Ну і давайте наостанок ми перевіримо Тару, але я думаю, що я знаю, що буде. Вона кидає супер, він стягується і, по суті, він може так само заховатися в стінку, тому тут якось, ну, такий 50 на 50, я не знаю. Загалом з цього всього мені сподобався Джин, тому що у нього доволі, ну, звичайні взагалі атаки, але супером він може буквально витягнути його зі стінки. Та й до того ж це виглядає круто. А ви напишіть в коментарях, чи взагалі сподобалось вам таке відео, тому що я таке вперше знімаю і взагалі, боже, що це за рубрика? І напишіть, чи знімати колись таке знову з якимось новим бравлером. І не забувайте підписуватись на мій Тікток та Телеграм-канал, а всім до зустрічі в нових відео!